Сучасному світі комп'ютерні ігри стали невід'ємною частиною життя дітей та підлітків. І за статистикою більшість школярів грають в ігри від однієї до кількох годин щодня. І сьогодні ми поговоримо на цю тему, а особливо я розкажу, як ігри впливають на сон, навчання та розвиток. Дослідження показують, що відеоігри, особливо ввечері, можуть змінювати структуру сну. І найчастіше ми з вами це можемо спостерігати, коли дитині важко заснути, тому що після активних ігор складніше відключитися та розслабитися. Скорочення тривалості сну, час, проведений у грі, часто відбирається у відпочинку, та зниження якості сну. У дитини може зменшуватися глибокий сон, який необхідний для відновлення мозку. Особливо помітними ці ефекти стають, коли гра перед сном триває більше години. Це може позначатися на когнітивних здібностях дитини, тому що сон – це ключовий фактор розвитку уваги, пам'яті та здатності до навчання. І якщо дитина спить менше або її сон поверхневий, то наступного дня можуть з'являтися труднощі з концентрацією уваги, гірші результати у школі, підвищена дратівливість та імпульсивність.